Доброго дня. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня. Вибачайте, що багато не знімав, але прийшли сьогодні забирати мед з відводків. Ми вже деякі точки позабирали, лишили їм тільки один корпус меду, бо то вже у нас все закінчилося, щоб вони з голоду не вмерли, ні ми закінчимо. Сьогодні, як бачимо, погоди немає, то ми їх будемо не ви-, не будемо використовувати наші чорні дошки, а будемо їх просто видувати дуйку. Така дуйка. Бо то ті маленькі електричні, вони ні до чого не годяться, ну хіба трошки щось видути. А це досить сильна дуйка з шлангом. Ми шланг ставимо, дуйку ставимо, тут є три метри шлангу, чотири. І ми так все видуваємо. Так, ці деякі ми два точки відводків ми раз забрали. Вони мали три корпуси меду. Ми забрали три і дали їм дві порожні, вони принесли. То були наші самі перші. З цих відводків ми ще мед не брали, бачимо. Це є три сім'ї, три шестирамочники, кожен має свою матку і роздільна решітка стоїть. І потім корпуси з медом. Тут, як бачимо, не дуже багато є у верхньому корпусі. Тут корпус тут трошки ліпше. Ми їм недавно ці корпуси дали. Як бачимо, можна було і не давати третій корпус. Я не дуже багато там є. Це така сама ситуація, але це десятирамковий корпус, розділений по половині, також є дві матки і роздільна решітка. Як бачимо, тут є майже повний корпус. Ну, ці три будуть повні, абсолютно повні. Вони їдуть, ці хлопці ставили три, останній корпус десь десять днів тому. Ось тут повний корпус. Ну і цей верхній, якщо чесно, також повний, просто воно камера не передає. Ну, менше з тим, ми до роботи. Зараз покажу, як ми це будемо робити. Бачимо, здає, як вам показав, то здається, що меду нема у верхньому корпусі, але він там є, просто рамки так сильно не роздуті. Ось бачимо.
Це є третій корпус. Це є четвертий корпус. Ра- Корпуси повністю повні, просто не роздуті рамки. І так всюди. Бо будуть спеціалісти казати, що я обманюю. Що я обманюю, вам відмішане. Smoke them too before when you do that. Таке саме і тут. Я зараз камеру поставлю і трошки покажу. Бо немає, коли нас є троє, але я не, не ставлю, щоб один знімав, бо нема часу. Я камеру тако поставлю трошки. І що буде, то буде. А, ще покажу ліпше дуйку. Бачите, такий шланг, так щоб не носити то на плечах. Дуже потужний blower, дуже потужна дуйка. Це є саме, якщо ви видуваєте тільки бджоли, це одна дуйка, якою йти.